Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Відвідала нарешті прадідівську хату. За той час, поки була в гіпсі, хата багато разів снилася мені. Дуже хотілося сюди прийти. Це місце моєї сили. І ось я нарешті тут. На думку ж відразу приходять віршовані рядки Ліни Костенко. Чуєш, роде мій, мій ріднесенький, хоч би вийшов хто, хоч однесенький, що ж це двері всі позамикані, чи приїхали ж ми не кликані? Ой ти ж, роде мій, роде родоньку, чом бур'ян пішов по городоньку, роботящий мій, з діда прадіда, двір занедбаний, Боже праведний. 9 днів душа ще пручається, а тепер вже десь призвичається. Ту морквиночку, тую ж квітоньку не прополиш із того світоньку. Люди згадують, ми навідались, от ми родоньку й перевідались. Походила навколо хати, обійшла подвір'я, вирвала всі бур'яни, винесла, квіти, які влітку садила, ростуть, не всі, але ростуть. Сумно. Де ж ви ті люди, що в хаті жили, свідку мій білий, яке тут роздолля, смуток нащадків, як танець бджоли, танець бджоли до безсмертного поля, може, це вже через тисячу літ. Я і не я вже, розбуджена в генах, тут на землі я шукаю хоч слід роду мого у плачах і легендах.